Вітаю! Моя улюблена техніка корекції овалу за допомогою рум'ян. Вона ще називається дрейпінг. Я вже підготувала тон, нанесла тональну основу і перекрила пудрою. Чому пудрою? Тому що я буду наносити сухі текстури, які добре розташовуються саме на сухих текстурах. Якщо ми обираємо кремові текстури, тоді ці текстури краще розташовуються просто на тональній основі. Для цього візьму рум'яна Троянда пустелі та пелюстки троянди, а також пензель для нанесення рум'ян. Ось на цю частину пензля набираю рум'яна Троянда пустелі і роблю ось таке нанесення, ретельно розтушовуючи. Трішки рум'ян нанесу на крило носа, ось на цю частинку, яка провисає, щоб зробити ліфтинг-ефект. Можна крапельку рум'ян нанести на спинку носа. Тепер рум'яна пелюстки троянди я набираю ось на цю частину пензля і наношу трошки вище, а також на яблучка щічка. Рум'яна троянда пустелі мають легку сяючу текстуру, а пелюстки троянди тут більше перламутру, більше сяєння, тому вони придають більш такого сяючого і свіжого ефекту. І зверху ще раз перекрию пудрою, але вже прозорою.
Тоненьким шаром. Дівчата, напишіть в коментарях, чи використовуєте ви цю техніку корекції овалу, яка називається дрейпінг. Якщо ні, то чи була я сьогодні вам корисна? На цьому все. До нових зустрічей!